Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Сьогодні ми з вами ознайомимося з можливостями комплексу та системою обліку персоналу. Облік кадрів в системі ІС-ПРО завжди починається з планування, а саме з штатного розпису. Так, бачимо реєстр штатних розписів, бачимо, що в нас є можливість ведення історії штатних розписів і бачимо ці архівні штатні розписи номер один, номер два, номер три, там десять, і наразі в нас одинадцятий штатний розпис, він діючий. До кожного штатного розпису можна вносити зміни, зміни так само фіксуються, зміна номер один, номер два, номер три і до відповідного штатного розпису, в якому ці зміни проводились. Коли ми стоїмо просто на записі штатний розпис, є така підказочка, яка нам показує певні зведені дані, які вже занесені в цьому штатному розписі. Там кількість штатних позицій, кількість штатних одиниць, кількість вакансій, фонд оплати праці, всього по окладу, всього по надбавках, ну і там інша інформація, ким створено, ким затверджено, ким проведено. Відкриваємо сам штатний розпис. По-перше, ми можемо дивитися просто список штатних позицій з відповідним підрозділом, там, категорією і іншими іншими даними, які в нас є в штатному розписі. Тут в нас, бачите, і ставки, і кандидати, і фонд оплати праці одразу рахується. І бачимо різні кольори. Наприклад, синього кольору штатна позиція означає, що на ній вже є людина, тобто ця штатна позиція зайнята. Зеленого кольору – це в нас вакансія, червоний колір – це вже коли в нас пішов певний переліміт по штатній позиції. Тобто ми бачимо, що у нас на одній штатній позиції вже застосовуються дві ставки. Є в нас навігатор підрозділів, який дозволяє подивитися нам структуру нашого підприємства, а саме оцю ієрархічну розстановку, да, підрозділів, який підрозділ під яким знаходиться, скажімо так. І безпосередньо стоячи на будь-якому з цих підрозділів, ми побачимо саме ті штатні позиції, які відносяться до цього підрозділу. Давайте подивимося реквізити штатної позиції. Це демо-приклад в вашому підприємстві цих реквізитів. Можуть бути зовсім інші реквізити, можуть бути там декілька реквізитів, все це налаштовується під час впровадження. Але загалом основне, що це тут має бути, тут має бути категорія персоналу, група персонала, графік роботи, окремо я покажу вам довідник графіків та режимів робіт, яка використовується система оплати, який оклад, кількість ставок.
Далі, на вкладці надбавки до посадового окладу ми будемо бачити всі види оплат і фактично зазначати там відсоток або суму згідно колдоговору, які, можливо, надбавки цій штатній позиції передбачені. Коди видів оплат – це, як правило, вони імпортуються із вашої попередньої системи або налаштовуються так, як ви звикли, щоб ви використовували саме ті назви видів оплат, саме ті коди, до яких ви звикли. Тому цей довідничок ваш, він використовується якби вами. Після того, коли заповнені всі штатні позиції, потенційно можна переходити до роботи з наказами. Але крім того, тут є ще, наприклад, ми можемо окремо подивитися реєстр вакансій. Так, можемо зняти навігатор підрозділів і подивитися загалом там, шість рядків наших вакансій, подивитися, в яких підрозділах які саме посади є вакантними. Можемо подивитися просто окремо список працівників з їхніми окладами, ставками, фондами оплати праці, коли людина прийнята на роботу. І знову ж таки, з усім цим ми можемо працювати, там, застосовувати різні сортування, можемо вибрати, наприклад, скільки у нас бухгалтерів працює на підприємстві, ставимо фільтр бухгалтер, бачимо чотири рядка, ось фактично там порахували кількість бухгалтерів. Є окреме ведення позаштатних працівників, є окремий вкладка «Кандидати», це, ну, певний механізм ейч ар ем, який дозволяє нам приймати людей на роботу і вести їх в реєстрі кандидатів. З цього модулю ми можемо отримувати різні звіти. Тобто загалом в системі біля трьох тисяч звітів, всі вони розподілені по категоріям. Коли ми натискаємо друк, ми бачимо таке віконце «Вибір вихідної форми». І це якраз меню швидкого доступу, тобто кожен там бухгалтер, кадровик, бухгалтер по зарплаті, ну, неважливо, кожен для себе налаштовує цей швидкий доступ до друкованих форм. Загалом в системі, повторюсь, біля трьох тисяч звітів, тобто для того, щоб його налаштувати для себе, використовуємо реєстр налаштування меню звітів. І тут ми бачимо всі звіти, да, в системі, які там розподілені по певним групам. Ми, знаходячись, наприклад, в особовій картці працівника, будемо бачити тільки ті звіти, які відносяться до особової картки працівника. Зараз ми бачимо тільки розділ там штатний розпис та розміщення. Можемо скопіювати чорного кольору звіти, це системні звіти, які не можна коригувати жодним чином, вони оновлюються при зміні законодавства і так далі. А, і є просто користувацькі звіти, які ми формуємо на основі системних і вносимо в них певні коригування. Як виглядає будь-яка друкована форма звіту? Давайте штатний розпис включимо. Ну, звичайна форма штатного розпису. Бачимо наші штатні позиції, кількість штатних одиниць, оклад.
Ну і загалом там різні доплати, якщо вони якісь передбачені. Тобто бачимо, звіт великий сформувався по всім штатним позиціям. Його можна відкоригувати, його можна експортувати в будь-які зручні формати, пі ді еф, Word, Excel. Тобто бачимо, всі можливості в системі присутні. Після того, як я вже казав, коли затверджений штатний розпис, ми можемо працювати з картотекою наказів. Картотека накази. Значить, в системі передбачено відображення наказів. Можна за будь-який період відібрати, можна поставити там за всі періоди, можна відібрати накази по певним статусам, там тільки проекти, тільки затверджені, тільки проведені, або розділити їх по журналам. І так само в нас є ще види наказів. Тобто наразі ви бачите, в принципі, всі, я думаю, можливі накази, які е, використовуються в кадрових службах. Ми зараз поставили реєстр всі. Давайте візьмемо, наприклад, наказ там, прийом на роботу. Як зазвичай це робиться? Тобто спочатку створюється, ну, грубо кажучи, шапочка наказу, да? Тобто його номер, наступний вільний, як правило, в системі реєструється. Крім того, є можливість налаштувати автонумерацію і придумати певний алгоритм формування номеру. Тобто, якщо у вас є якась номенклатура, скажімо, накази на прийом на роботу номеруються по-своєму, накази на звільнення по-своєму, накази на відрядження там ще по-третьому. Ці правила формування номеру можна передбачити, і фактично у вас автонумерація буде спрацьовувати відповідно до виду наказу, який ви створюєте. Дата, ким затверджено, ким внесено проект, погоджено, заголовок, преамбула, все це можливо заповнювати. Якщо такої необхідності немає, і ми її просто не заповнюємо. Коли наказ створено, ми створюємо операцію. Там, в даному випадку операція в нас прийом на роботу. Відкриваємо, вносимо, грубо кажучи, прізвище, ім'я по батькові. Далі система нам автоматично провідміняє цю людинку в усіх відмінках. Нам головне далі вказати просто, на яку посаду ми цю людину приймаємо, з якого числа. Далі із штатного розкладу підтягнуться всі ті постійні надбавки, різні ці його атрибути, оклади, кількість ставок. Вся інформація підтягнеться з штатного розпису. Вже на цьому етапі, якщо кадровику необхідно додати якусь інформацію в особову картку співробітника, фактично вона вже створена. Тобто ми натискаємо на клавішу «Особова картка» і ми вже, бачите, відкриваємо особову картку працівника, бачимо вже заповнену його анкету, можемо подивитися там призначення переміщення по ньому і різні, там, наприклад, нам треба там дозаповнити військовий облік. Тобто у нас є така можливість, можемо вже це зробити. Але загалом цього достатньо для того, щоб сформувати прийом на роботу. Він у нас вже сформований, окей, неактивно, я просто закриваю. Коли наказ сформований, в нього є декілька статусів. Тобто є статус проект, це коли ми можемо ще вносити певні зміни в наказ, там, додавати людей, прибирати, там, коригувати дату, номер, ну, будь-яку інформацію.
І є статус в наказі затверджений. Затверджений наказ – це фактично підписаний керівником, і дані по цьому наказу вже відобразились в модулі облік кадрів. Тобто зарплатчик, грубо кажучи, ще не бачить цієї інформації, а кадровик вже її в себе бачить. Є в нас окрема процедура, де е, йде підтвердження наказів відділом заробітної плати, це я покажу окремо. Ну і, безумовно, можна роздрукувати, тобто всі дані, які ми внесли в систему, їх потенційно достатньо для того, щоб сформувати друковану форму наказу. Натискаємо друк. В принципі, шаблончик наказа робиться, як правило, під час впровадження, обстежуються всі накази, які використовує організація. Ми беремо текстовки, до яких ви звикли, і фактично генеруємо ці текстовки в нашій системі. Можна зробити фірмовий бланк, ваша текстовочка, і фактично пускаємо на друк. Ну, або ж, знову ж таки, експорт, там Word, пі ді еф, якщо треба щось підкоригувати, або одразу пустити на друк. Давайте розглянемо табель обліку робочого часу. Табель обліку робочого часу в системі виглядає, ну, приблизно так. Це його електронна форма, тобто тут ми будемо бачити період, за який сформований табель, підрозділи, можемо відобразити табель по будь-якому з підрозділів. Якщо ми, наприклад, зробили розділення, що у нас табелювальники, називаємо так, будуть бачити тільки ті підрозділи, в яких вони працюють. Це за рахунок налаштування рольової моделі можна зробити, вони будуть бачити тільки свій підрозділ, фактично працюючи з табелем свого підрозділу. Головний кадровик там, чи головний бухгалтер, безумовно, буде бачити всі підрозділи і може дивитися фактичну інформацію по всім людям. Можна поставити, знову ж таки, структуру підрозділів, можна відобразити інформацію, наприклад, не буковками, так, а зручніше, наприклад, по кодам видів оплат. Тоді ви будете бачити безпосередньо коди видів оплат, там ваше в даному випадку це там оклад, да, п'ятнадцятий. Можна поставити почасовку, да, тобто ми бачимо там чотири години, в когось сім годин. Будемо бачити планові години згідно графіку, будемо бачити фактичні години згідно графіку. Самим зручним в системі обліку персоналу є те, що фактично кадровик і бухгалтер по зарплаті працюють з одними і тими самими даними, тобто система не потребує якби повторного введення даних. Два цих підрозділи працюють фактично з одним і тим самим календарем, що унеможливлює фактично там розбіжності, скажімо, між відділом кадрів і відділом зарплати. В загальних довідниках у нас є такий календар, так? Ми проставляємо свята, проставляємо перенесення дат, і оці перенесення дати святкові дні, які е, занесені в загальному довідничку, вони фактично розповсюджуються як на відділ кадрів, так і на відділ зарплати, унеможливлюючи ці розбіжності, коли в нас там були певні нюанси, якщо вести облік в різних системах. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, на бухгалтерській платформі номер один є курс «Зарплата, відпустки та кадри в бюджеті, освіті та медицині», де на п'ятому модулі ми розглядаємо тему комплексне ведення обліку кадрів через і ар пі-систему ІС-ПРО.
А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар, якщо не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Що спільного між вітамінами і цифровими рішеннями? Користь, яка підтримує, підсилює, допомагає зростати. Лінкос Груп. Вже двадцять п'ять років ми дбаємо про цифрове здоров'я українського бізнесу. Надійно, впевнено, як серце, що не зупиняється. Документообіг у Medoc. Управління в ІС-ПРО. Каса Кешелот. Простота звітності Сота. Підписи від Ц С К Україна. Цифрові вітаміни для бізнесу, яким довіряють мільйони творців економіки країни. Лінкос Груп. Ваша вітамінна формула успіху.